Після яєчного скандалу у 2023 році при Міноборони створили Незалежну антикорупційну раду. Упродовж року журналісти, волонтери, представники громадських організацій намагалися впливати на закупівлі міністерства. Чи вдалося раді просунутися у боротьбі з корупцією, запитаємо у керівниці напряму досліджень та вироблення політик Незалежної антикорупційної комісії НАКО Світланою Мусіякою. Яйця в Міноборони досі по 17 гривень, чи вже ні, чи вже трошки менше?
Ну, як ви, мабуть, знаєте, замість яєць по 17 у нас тепер є базилік по 450 гривень за кілограм.
О, ну це, мабуть, з якоїсь, я не знаю, з якоїсь Африки чи з Бразилії везли по такій ціні.
Ну,
Як зараз взагалі відбуваються от підписання цих контрактів з постачальниками? Як з цим справа? Наскільки це прозорий процес і наскільки громадська рада може брати участь в ньому? Я для слухачів хочу зазначити, що представники НАКО саме входять до громадської ради при Мінобороні, тому безпосередньо знають ситуацію. Пані Світлана, вам слово.
давайте розпочнемо з вашого останнього питання, як Громадська антикорупційна рада може впливати на процеси, в тому числі і процеси закупівель.
Але до базиліку обов'язково треба повернутися.
Да, ми до нього скажемо, ми про нього скажемо наприкінці, тому що це логічне, ну я не скажу завершення, але підсумок тої роботи, яку провела Громадська антикорупційна рада спільно з оновленим складом міністерства, спільно з державним оператором тилу по зменшенню корупційних ризиків в закупівлях. Одразу після початку повномасштабного вторгнення всі оборонні закупівлі були переведені на прямі контракти. Це було обумовлено тим, що потрібно було швидко забезпечувати потреби Збройних сил. Але, як ми пам'ятаємо з цього приснопам'ятного скандалу про яйця, це також стало родючим ґрунтом для зловживань, тому що в прямих контрактах відсутня конкуренція, не перевіряється контрагент, не з'ясовується, чи є більш вигідні пропозиції. Скажімо так, не завжди це відбувається. І саме тому після громадського тиску була утворена ця антикорупційна рада. На загальнонаціональному голосуванні дійсно були обрані її члени, які розпочали свою роботу, і основний фокус, очевидно, був на забезпеченні прозорості в оборонних закупівлях. Є спеціалізована комісія в складі цієї ради, члени якої майже весь свій час приділяли саме цим напрямкам і тісно працювали як з оновленим складом Міністерства оборони, так і з державним оператором тилу, який на той час набував своїх спроможностей.
Щодо закупівель харчування, спільними зусиллями вдалося вийти на більш прозорі умови, але очевидно, що це не всім сподобалось, скажімо так. І мені здається, що ця прекрасна історія про базилік по 450 гривень за кілограм, який вирішила замовити одна з військових частин, це якраз логічне продовження тепер уже тиску, скажімо так, старих учасників процесів, яким можуть не подобатися всі ті зміни, які відбулися. Час покаже, наскільки буде вдалим і успішним протистояння. Я, звісно, вболіваю за сторону світла в цій ситуації.
Всі ми вболіваємо за сторону світла, але поки що там стільки, стільки темряви, <laughs> що треба розбиратися, і дякуючи громадській раді, хоч якась інформація нам відома. До речі, чи вдалося за рік відкрити більше категорій закупівель, відкрити я маю на увазі для публічності, які були раніше там під грифом «Державна таємниця»?
Ну, якщо ми говоримо за той період після, знову ж таки, цього скандалу, то дійсно вдалося відкрити. І робота іде, я би сказала, настільки в напрямку відкрити закупівлі для громадськості. Ми всі розуміємо, що в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації не вся інформація має бути прозора і доступна, так як це було раніше. Але вживаються інші заходи для того, щоб закупівлі стали конкурентними. І в цьому я хочу підкреслити важливу роль спеціалізованих організацій. Це державний оператор тилу, державна агенція, що забезпечує тилові потреби Збройних сил, і Агенція оборонних закупівель, в якій триває зараз перезапуск, і вона буде відповідати, так би мовити, за закупівлі озброєнь і всього того, що не належить до тилового забезпечення. Тому я би сказала, що відкриття і прозорість закупівель – це не єдиний інструмент, яким ми можемо скористатися для того, щоб збільшити ефективність закупівель і забезпечити Збройні сили всім необхідним вчасно.
Я знаю, що Міністерство оборони передало право закупівель професійним агенціям. От вони цим займаються.
Угу.
Наскільки це зменшило корупційні ризики? І просто, щоб зрозуміти, хто ці агенції, як їх відбирають і чи платять їм якийсь відсоток? Як це працює?
Ці агенції уповноважені на організацію проведення закупівель. І як ми бачимо на прикладі державного оператора тилу, вони нормалізують, я би сказала, і впорядковують всі процеси, які пов'язані з закупівлями. Тобто це не просто отримали заявку і розмістили її як оголошення. А з того, що ми спостерігаємо, державний оператор тилу дуже активно включився і в процеси формування потреби, як це правильно робити, щоб закуповувати саме те, що потрібно, і саме в ті строки, в які потрібно. Крім того, вони опікуються і питаннями контролю якості, і питаннями контролю виконання договорів загалом. Тому я би сказала, що це хороший крок, але єдине, що нас тут зупиняє від 100% ефективності, це те, що нові організації, вони мають набути спроможностей, тобто туди мають прийти фахові люди, перевірені, доброчесні, які будуть професійно опікуватись своїми питаннями. І це ми бачимо на прикладі Агенції оборонних закупівель, яка не створювалась з нуля, а перезапускалась, була призначена нова очільниця цієї агенції, але деякі люди там працюють дуже давно, і зараз стоїть питання щодо того, як правильно перевірити, як коректно перевірити їхню фаховість і доброчесність.
Нещодавно, ми пам'ятаємо, днями Георгій Тука, колишній очільник Луганщини і волонтер, зараз він активний громадський діяч. Коротше, він написав допис про те, що таку собі розмову з полковником Заїченком з 59-ї бригади. Менш з тим, йдеться про те, що, мовляв, складна ситуація зараз з постачанням продуктів для військових частин, зокрема для 59-ї частини і в цілому. Там він публікує документи, і ці накладні, і так далі. От. Вчора була зустріч громадської ради із представниками Міністерства оборони. Взагалі, чи є зараз така проблема, чи це якась більш локальна ситуація просто через, ну я не знаю, там, через людський фактор? Чи тенденція у тому, що постачальник не виконує своїх обов'язків за контрактом, це розповсюджена історія?
Ну, у мене немає даних, щоб оцінити достовірно, наскільки це розповсюджено чи ні. І, ну, давайте будемо чесними, якщо у частині немає якихось харчів, то цій частині не дуже цікаво, наскільки ця історія розповсюджена. Їй потрібно нагодувати військових саме тут і саме зараз. Але те, що цікаве, на що би я хотіла звернути увагу в цій ситуації, це проактивна позиція, і в тому числі державного оператора тилу, по врегулюванню цих ситуацій. Вони що декілька днів публікують інформацію про те, що вони зробили для покращення роботи з постачальниками. Якщо один постачальник, у нього відбуваються певні затримки, чи він невчасно подає певні продукти згідно заявок, то державний оператор тилу на своєму сайті і через свої соцмережі вони повідомляють, що було зроблено, з ким іще укладені контракти, як це перерозподілили для того, щоб мінімізувати негативні наслідки. Звісно, ну, я не знаю жодних прикладів, коли нова система, нові контракти, нові люди зразу запрацювали на 100% без жодних помилок. Але, мені здається, тут дуже промовиста і дуже позитивна саме реакція на ці помилки і прогалини. Звісно, хотілося б, щоб такого не було, але ми живемо в реальності, де все трапляється. Реакція ДОТу мені видається дуже конструктивною, вони оперативно реагують на ці проблеми, перерозподіляють, шукають інші шляхи вирішення. Подивимось, як воно буде далі.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо зі Світланою Мусіякою, керівницею напрямку досліджень та вироблення політик Незалежної антикорупційної комісії, члени якої входять в громадську раду при антикорупційну громадську раду при Міністерстві оборони. Говоримо про те, чи вдалося знизити хоча б рівень корупції в Міністерстві оборони, що стосується закупівель, наприклад. І тут хочу вас запитати, от ми поговорили про людський фактор. Йдеться про те, чи змінилася ситуація з зміною міністрів. От за цей рік можна було відчути якусь тенденцію, і новий міністр уже тривалий час на посаді, тому чи змінилося щось у відкритості, у зручності працювання, ну, коротше, от в цій команді, яка відповідає за антикорупційну політику у міністерстві і співпрацю її з громадською радою?
Ну, давайте трохи переформулюємо, тому що відбулися зміни саме на рівні високого керівництва, я маю на увазі міністра, його заступників і їхньої команди. Якщо ми говоримо про департамент запобігання корупційним ризикам, там таких кадрових змін не відбувалось, і робота з ними, в принципі, не припинялася жодного дня. Щодо того, як оцінювати роботу нового міністерства, ну, я противниця того, щоб порівнювати різні склади міністерств між собою. Мені більше подобається виводити показники успішності в залежності від того, що планували досягти. Мені здається, що прогрес в цьому є, принаймні є певні позитивні сигнали, в тому числі от ми обговорили з вами про закупівлі, але Громадська антикорупційна рада, вона, окрім цього, займалася не тільки цим, там були ще комісії, які займалися аналізом нормативно-правової бази, і вони подавали відповідні пропозиції як до міністерства, так і до правоохоронних органів з тим, як можна вдосконалити ту чи іншу проблему і їй запобігти. І крім того, Громадська антикорупційна рада, вони працювали дуже плотно і дуже тісно не тільки з міністерством, а і, наприклад, з іноземними партнерами, з правоохоронними органами, як я вже сказала, з іншими стейкхолдерами, які працюють в секторі оборони. Тому давайте дочекаємось вже якихось результатів, які можна вважати остаточними, але поки що, мені здається, ми рухаємось в дуже правильному напрямку. І це було підтверджено в тому числі і на вчорашній прес-конференції, тому що за результатами такого звітування і громадськість, і представники держави погодились, що антикорупційна рада – це дуже позитивний приклад громадського нагляду за сектором оборони, і важливо це продовжити і навіть збільшити термін повноважень для наступного складу ради, який, ми сподіваємось, буде скоро обраний.
А який був термін повноважень цієї ради? Один рік?
Один рік, так.
Ага. А для наступної скільки хочуть зробити?
Ну, це поки що на рівні коментарів.
Угу.
Вчора йшлося про 2 роки.
З керівницею напрямку досліджень та вироблення політик Незалежної антикорупційної комісії Світланою Мусіякою ми поговорили про рік роботи Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони. Розмову вела Ірина Сампан.